Всі ми заробляємо або хочемо заробляти на американському ютубі. Створюємо канали, починаємо робити відоси, публікуємо їх, бачимо перші перегляди, набираємо потрібну кількість годин переглядів та підписників, підключаємо монетизацію та починаємо заробляти лаве. Якби все було так просто, то не було б так цікаво. Згодні? Скоріше за все, на якомусь з етапів нашої роботи щось піде не так. Це ж YouTube, тут все може бути. Давайте розглянемо ситуацію, коли ми створюємо контент без обличчя і відповідно озвучимо ці відоси аїшками. Це ж логічно, тому що, по-перше, самостійно озвучувати довго, по-друге, це ж потрібно знати мову, на якій ти хочеш вести канал, по-третє, потрібно мати мікрофон і це все зайве.
Если, блядь, нам такой, ну, сука, бабки, блядь, зарабатывать.
Друзі, вітаю на каналі Павла. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому не варто озвучувати свої відео популярними АІ голосами. Свої відоси, наприклад, американський YouTube робите і озвучуєте відоси АІшками або збираєтесь озвучувати. Ви дізнаєтесь, як правильно, в цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно робити цю озвучку, на мою думку. Це ніде не прописано в Ютубі, там в якихось правилах, немає книжки там якоїсь офіційної від Гугла, але в цьому є певна логіка, тому обов'язково дивіться цей відос до кінця. Не звертай увагу, це в жодному разі не реклама telegram-каналу Павла. YouTube зняв монетизацію на двох моїх каналах, які і вивозили, в принципі, за рахунок озвучки. Причина того, що зняли монетизацію, це чужий та повторювальний контент. Але, на мою думку, там не було ні повторювального, і контент був зовсім не чужий. Більш того, я використовував нормальну аїшку, за яку платив на той час порядка ста доларів, точніше не порядка, а точно сто доларів на місяць.
Буду, нахуй. Ебать, как ты зарабатывать?
Я вибачаю за таку довгу предісторію, але це було потрібно. А тепер давайте все по порядку, мої думки. По-перше, коли у вас зняли монету і ваша перша думка, що це сто відсотків сталося саме через АІ озвучку, не поспішайте робити висновки. Подумайте, а чи дійсно АІ озвучка це саме те, до чого YouTube міг доїб... Може, щось з контентом не так? Друге, якщо впевнені, що справа точно в озвучці, але при цьому канали конкурентів якось озвучуються ботом і монетизуються, це значить, що їм просто більше пощастило, ніж вам. Третє, можливо, помічали, що все ж таки є канали, які озвучуються не ботом, а людиною самостійно. Наприклад, англомовні. Озвучуються самостійно і там навіть трохи з акцентом. Зараз увага до цього третього пункту. Ці канали можуть бути озвучені саме автором людиною, а можуть бути озвучені його голосом, але все одно в аїшці. Власнику канала не потрібно було підключати мікрофон, там це щось зачитувати, заново говорити, коли щось не так вийшло. Він просто озвучив відео своїм голосом. Є сервіс Eleven Lab. Зараз буде прям така реклама, за неї ніхто мені не платив, але це прям найпростіший в використанні, але при цьому з дуже широким інструментарієм, там дуже багато можливостей. Він найдешевший із тих, який я бачив, сервіс з озвучки Eleven Lab. І там є дуже крута функція. Функція клонування голосу. Все, що нам потрібно, це взяти одну хвилинку свого голосу, завантажити цей голос на сайт, почекати декілька хвилин, і після цього ви зможете озвучити будь-які тексти будь-якою мовою. Ну там дуже багато мов доступних є. Я реально був в шоці, коли закинув текст та почув результат. Це реально якийсь розрив, тому що я тестував дуже багато різних, і це за свою ціну, це прям як Xiaomi топ за свої гроші. Ось спробуйте зараз відрізнити мій справжній голос від того, що озвучив Eleven Lab.
YouTube презентував свій додаток YouTube Create. Простий у використанні додаток для редагування, який допоможе вам створювати якісні відео та публікувати їх на YouTube презентував свій додаток YouTube Create. Простий у використанні додаток для редагування, який допоможе вам створювати якісні відео. Цінність матеріального об'єкта – це не просто сума, за яку його можна продати або купити. Наше прагнення до матеріальних благ викликане бажанням ними володіти.
Ну що, який голос є згенерованим, а який мій? Ваші варіанти. Повертаємось зараз до моменту, коли в мене зняли монетизацію на двох моїх каналах, які я озвучив аїшками. А чи може бути таке, що голос, який ви використовуєте в своїх відосах, АІ озвучку, окрім вас, використовує ще хтось? Якщо цей голос реально крутий, то прям без питань, сто відсотків, окрім вас, його будуть юзати іще дуже-дуже багато людей. Відповідно, на ютубі, окрім вашого каналу, іще якась тисяча, дві, десять тисяч каналів будуть озвучені цим же самим голосом, тому що він крутий. Але Ютубу начхати, на мою думку, йому начхати, який там голос гарний чи не гарний, писклявий чи якийсь там низький там для медитації, неважливо. Він просто бачить, що саме цим голосом озвучено дуже-дуже багато відео. Це лише наші припущення. Можемо зробити припущення, що він зняв монетизацію на моїх каналах за те, що дуже багато відосів було озвучено саме цим голосом. Тому повторюваний контент. Ну реальна логіка в цьому є. Одна людина не встигне озвучити ще мільйон відосів. Так, це перше, йдемо далі. Фішка дублювання голосу дає нам можливість робити більш індивідуальний контент. Він навіть акцент якимось чином повторює. Я коли записав фрагмент, одну хвилинку завантажив, я фрагмент записав українською мовою, а потім озвучку робив англійською, німецькою там і так далі. І англійська реально співпадає з тим, що в мене є зараз. Тобто він слова виговорює все як потрібно, але він не говорить там британським чи американським акцентом, а говорить саме моїм. Мабуть, моїм найідеальнішим, але моїм. А ще я таку штуку чув, як люди писали, що є контент, який прям сто відсотків потрібно озвучувати ідеально, тому що якщо озвучиш не ідеально, ніхто їх дивитись не буде.
Також ця тема є, і я з нею не згоден. Більш того, це можна в свою користь все повернути. Сказати на початку відоса, що sorry, мій English isn't good, але я намагаюсь робити для вас якісний контент, підтримайте блогера. І це буде байтом для коментарів, будуть люди тобі писати, що чувак, ти шо, в тебе англійська прям норм, красавчик, розвивайся, лайк тобі в підтримку. Це перевірено особисто мною. Ще момент, ви можете зняти заготовки, які ви самі ж себе зняли, самі щось англійською сказали, якісь два-три слова, вставляти ці заготовки в кожен свій відос, і відповідно у вас вже є в цих відосах ви. Ну, якщо можна, звичайно, показувати себе в цьому контенті.
Блядь, зарабатывать буду на- рассказывать вам про бизнес.
Якщо ж все-таки вам знімають монетизацію, і тепер перед вами стоїть задача зняти відеоапеляцію, чому ви з ним не згодні, чому вас не можна було знімати монетизацію? І ось ви сидите і кажете: привіт, YouTube, мене звуть Павло, я відоси роблю так ось ось так, тут я беру матеріал, так я озвучую і так далі. І уявіть, наскільки більше у вас шансів, коли відоси озвучені вашим голосом, YouTube сто відсотків зрозумів, що це голос згенерований, але його вже як мінімум не копіюють іще на тисячу каналів. По-друге, він максимально схожий з вашим. Ви ж можете сказати: YouTube, я не знаю просто англійської мови ще, але ж я не можу так чекати, в мене є зараз бажання робити відоси, тому я плачу гроші за сервіс, скопіював свій голос, озвучую свої відоси для того, щоб люди вже бачили мій контент. Я підучу англійську і почну вже і сам озвучувати. Відео апеляції переглядають саме люди. Так, до слова, одного разу спілкувався з підтримкою Ютуба, у мене було якесь питання, не пам'ятаю яке, і, і ми реально так об'ємно поспілкувались, прям з душею, що я в кінці переписки вирішив написати свою інсту і написав щось типу: ось моя інста, якщо буде цікаво, я буду радий, типу, дружити в інстаграмі і так далі. Ну, я якось це я прям класно написав. І після нашої розмови на мене в інстаграмі підписується жінка і відправляє мені ось такий ось смайлик. Я дивлюсь у неї фотографії, а вона там в офісі, коротше, менеджер Ютуба. Коротше, сенс ви зрозуміли. На цьому у мене все. Ні в якому разі не підписуйтесь на канал Павла, на цей канал, не підписуйтесь на мій telegram-канал.
In total, this year's Molodist Festival will show more than one hundred fifty feature and short films to filmgoers. El sábado catorce de octubre, la Selección Nacional de Ucrania se enfrentará a la Selección Nacional de Macedonia del Norte. Insgesamt werden auf dem diesjährigen Molodist Festival mehr als hundertfünfzig Spiel- und Kurzfilme zu sehen sein.